В нас з ним є свій рекорд. Ми стрибали метр десять, може навіть метр п'ятнадцять, там десь так варіюється. Зараз в серпні планую на змагання.
Пані Анна займається кінним спортом понад дев'ять років. На тринадцятиріччя батьки подарували дівчинці коня на ім'я Кайлос. Нині їм обом по сімнадцять років. Невдовзі Анна з Кайлосом вперше разом візьмуть участь у змаганнях. Нині ж триває підготовка. Хоча коли лише придбали тварину, і в думках не було про змагання.
І там був е, е, вибір між м'ясом або життям. І батьки вирішили, що потрібно рятувати коня. Потрібно, не можна на м'ясо здавати, так?
Кайлос та ще сімнадцять коней утримуються на стайні стейбл Бровари, що на вулиці Олега Онікієнка. За тваринами позмінно доглядають два працівники.
Це приватна конюшня. У кожного коня є свій власник, який платить кошти за утримання коня, і я надаю послуги утримання. Є коні, з якими я займаюсь, в мене є в роботі, на яких у мене дітки вчаться, яких я працюю.
Тут на конюшні конюх годує, прибирає, виводить гуляти, все інше роблю я. Стригу, працюю, чищу, ветеринарні якісь дії, там намазати щось, якщо в нього болить, або помити.
Окрім улаштування свого гриватого на постійний догляд, на стайні також можна пофотографуватися, відвідати тренування з верхової їзди, прогулятися верхи. Ба більше, за допомогою коней реабілітують діток.
Тренуємося.
Тебе щось навчили тебе? Розкажи, що.
Е, Спинку ровно тримати.
Ми проводимо з дітками заняття, в яких є особливості, порушення постави або є гіпертонус м'язів. На коні відпрацьовуємо різні вправи, розслабляємо м'язи або приводимо в тонус.
Стайня користується неабияким попитом, особливо у жінок молодшого віку. До прикладу, пані Інні двадцять два. Із них у кінному спорті дівчина два роки. Ходить на тренування разом із молодшою сестрою двічі на тиждень.
Я з дитинства любила коней. От, я з дитинства хотіла якось зв'язати своє життя з, якщо так можна сказати, з кінним світом. Ну, я тут дуже відпочиваю, прям дуже.
Є вже база верхової їзди, яку я можу дати людям. База навчання, я можу її дати. Це навчити, як взаємодіяти з конем, як керувати конем, певну базу стрибків, там, якщо це напрямок конкур. Але більше я на зараз напрямок йду на те, що це як просто познайомити людину з конем, з кінним спортом, як вчитися там сідлати, доглядати за ним.
Попри те, що будівлі конюшні понад вісімдесят років і вона потребує ремонту, працівники забезпечують тваринам належні умови проживання.
Кожен кінь особистість, у кожного коня свій характер і своє минуле, хоч і тяжке, але зараз, я думаю, надіюсь, хоч трішки, але я полегшую їм їхнє життя і роблю такі умови, щоб їм було комфортно тут жити.
Цямка? Молодець.